В кармані у мене, по-моєму, гранат в кармані.
Поліцейські затримали чоловіка, який біля Сергіївки підірвав в автомобілі гранату. Попередньо встановлено, що водій вантажного мікроавтобуса підібрав на трасі чоловіка, який попросив його підвезти додому. В салоні, окрім водія, перебував ще сімнадцятирічний пасажир. Під час розмови між чоловіками виникла словесна перепалка, в ході якої зловмисник дістав гранату, вирвав з неї чеку і кинув під авто, після чого стався вибух. Унаслідок вибуху тілесних ушкоджень зазнав неповнолітній пасажир, його доставили до районної лікарні. Особу зловмисника, який з місця події втік, поліцейські оперативно встановили та розшукали за місцем мешкання. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої, пунктами першим та шостим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України як замах на умисне вбивство двох осіб з корисливих мотивів та за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу як незаконне поводження з вибуховим предметом. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За скоєне правопорушнику загрожує покарання позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають, встановлюються повні обставини події.